Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо українські страви. Яка тут трошечки збігає. Так, у нас сьогодні що? Картопля по-селянськи. Наша картопелька українська така смачна. Готуємо її по-селянськи. Зараз про неї розкажу. І юшечка на салі. Грибна юшка на салі. В грибну юшку що входить? Бачите, цибулька, морква, картопля. Всі такі домашні наші овочі. Кидаємо сала, кусочки нашого українського сала. І гриб заправляємо грибами. Така дуже смачна грибна, гриб, грибно-сальна, я би сказав, юшка. І рецепт ще від моєї бабусі. Моя бабуся ще варила її. Дуже <clears throat> смачна юшка. Рекомендую, пробуйте. Картопля по-селянськи. Дехто в селах, якщо знаєте, хто має дрібненьку картопельку, дрібну, отаку, бачите, нічого ми її не чистимо, от така дрібнесенька, дрібнесенька. Нічого ми її не чистимо, тільки її гарно миємо, промиваємо. І так <clears throat> в шкірі на розпечений олій. Дожарюємо до такого, бачите, вона вже от фактично вже готова. Така вже робиться золотистенька. І доходить до готовності і витягуємо. Сіль, перець по смаку і смакота. Так що готуйте, готуйте, любіть нашу кухню, нашу українську, вона є смачна, вона є <clears throat> така от старовинна, рецепти набуті роками. Так що готуйте, смакуйте і будьте здорові! Всім до побачення!